Пістряк Валентина. Проживаю в Полтавській області в чарівному місті Горішні Плавні. З компанією я познайомилася завдяки великій підтримці Тані Радзієвській і сім'ї Пшеців. В компанію я прийшла по тій причині, що після довготривалого лікування в мене були проблеми з печінкою виникли, так як приймала дуже серйозні препарати і лікарі поставили діагноз гепатоз печінки. І наслідком цього порушений сон, порушений обмін речовин, випадіння волосся. І за підтримки Тані, Віти, Руслана, Марини я позбулась даної проблеми. Після вживання трьох місяців у мене були, ну, з'явилися вже перші результати. Лікарі були здивовані, що так швидко відновилась печінка. А зараз я помічаю зміни, які мене дуже-дуже радують, це те, що я дивлюся в зеркало, і я бачу, як відростає моє волосся. Перукар мені також говорить, що дуже-дуже хороші зміни. Також я сплю дуже хорошо. В мене також були ще проблеми з тиском. Зараз цих проблем у мене взагалі немає. Тому я раджу, хто сьогодні тут вперше, хто ще не прийняв рішення, думає вживати продукт, не вживати продукт. Вживайте, навіть якщо у вас з здоров'ям все в порядку. Це буде дуже велика підтримка вашого організму. Дякую.